У міському історичному музеї відкрили традиційну виставку картин. Свої найкращі роботи представили 15 художників Спілки митців Борисполя.
Невеличка така ніби звітна виставка художників творчого клубу «Спілка митців Борисполя». Ми намагаємося показати, яким чином художники, майстри рухаються, як вони розвивають свою творчість, якими напрямками вони йдуть, що їх хвилює найбільше. І тому в цій виставці художників, так само як і у виставці майстрів, ми показуємо в основному роботи, виконані у 2018 році.
Спільної теми представлених робіт не було. Кожен художник обирав кілька своїх найкращих малюнків.
Цю виставку можна ходити самостійно роздивлятися, тому що виставка сформована зонами. Невеличка ділянка відведена кожному художнику, розміщені його роботи групою і невеличкий анонс, анотація про художника, те, що він хотів про себе написати.
Зображення природи, квітів, людей, тварин – все це можна побачити на малюнках бориспільських митців, чиї роботи представлені на виставці.
Три роботи, два натюрморти і один портрет корівок, тому що я більше тяжію до анімалістики. Люблю малювати портрети, як не дивно, котів та собак. <laughs> От, і інших тварин, птахів. Мені дуже подобається в цьому жанрі працювати, тому що у картин, які зображують живе створіння, є ніби душа.
Також Олена має свій власний ютуб-канал, де вона демонструє процес створення картин. Загалом на виставку завітало чимало поціновувачів мистецтва, серед яких були і юні художники.
Там є роботи художниці з квітами та натюрморти. Там ще є портрет хлопчика з собакою. Мені вони дуже сподобались, тому що вони зроблені акварелью. І я зараз якраз працюю акварелью, і мені хочеться брати приклад з цих робот.
Окрім цього, юні художниці набиралися натхнення та шукали свій стиль у мистецтві.
Я зрозуміла, що мені треба малювати те, що я бачу. Оця картина Бевзя пейзаж. Я точно так же малювала, а потім вирішила, що це якось нетипово для людей, але ця картина відкрила мені, що якщо ти не така, як усі, то ти повинна це заявляти.
Виставка картин триватиме протягом місяця, тому усі бажаючі ще мають час її відвідати та поринути в світ мистецтва. Наталія Басюк, Євгеній Шерстньов. Новини. Телеканал «Бориспіль».